Мир дому, мир Україні, мир другим країнам. В нашій країні можна говорити про мир, нас не забирають нікуди. Тому ми можемо зараз всі разом продовжувати молитися, не пошкодувати хвилини свого часу для того, щоб просити Бога, щоб до Нового, до Нового року, до Різдва Господь зупинив це кровопролиття, зупинив це убійство, написано «не убий», защитив нашу Україну. І ми зараз взиваємо до Бога. Отець Небесний, во ім'я Сина Божого, Ісуса Христа, силою Духа Святого Господі, заборони, Боже, заборони наступати на нашу країну, восстань, Боже, во всій силі, во всій славі, во всьому всемогутністю, Господі, над нашою країною. Защити, Боже, защити від всяких залякувань, щоб знов не казали, що біля кордону якогось знов там щось там кучкується, кого хочуть завозити, привозити, хочуть білорусів тягнути. Ми провозглашаємо на Божу защиту над Білорусі теж, і там проти этого закону, що казали, що смертна казнь, хто за державну зраду. Це, напевно, так, що хочуть ті, хто не хоче воювати, ті хочуть знищувати. Також, Господі, поможи нам простити, Боже, нормальних людей російських. І ми просимо за цих людей, їх заставляють мобілізуватися, цих, щоб вони не погибали, щоб їх нормальних людей, щоб їх там не убивали за те, що вони не хочуть убивати. Іменно ці люди, вони заслуговують на увагу Божу, тому що вони хочуть по-божому поступати, не убій. І ми, Господі, проголошуємо перемогу Ісуса Христа через кров на Голгофі над цими людьми, Господі. Восстань, Боже, покажи, що це Ісус Христос переміг своєю кров'ю на Голгофі над цим, що ми знаємо, що не знаємо, над відімим і невидимим, і взяв всю власть, яку дав Отець на небі і на землі. І ми просимо цієї влади, Господі, заборони, заборони, Господі, стравлювати людей. Ми також просимо, Господі, щоб Ти посрамив, посрамив всяких ворогів, щоб вони втікали. Написано, навіть якщо виступили, то всьому путям хай втікають. Ми просимо за Божу защиту, за захист, за Божу перемогу, Господі, над Україною, Боже, восстань до Нового року, до Різдва, Господі, верни пленників, Господі, щоб люди поїхали додому, до своїх родин, щоб святкували з радістю, прославляли Бога. І за все слава Отцю Сину Духу Святому во віки віків. Алілуя, амінь.